Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми з вами поговоримо про обробку шкіри та вироби з неї. І я сподіваюся, що після сьогоднішнього заняття ваші знання, як і мої, з цього питання дуже розширяться. І почуте і зроблене сьогодні знадобиться вам у майбутньому.
Отже, тема сьогоднішнього заняття – обробка шкіри як промисел і вид декоративно-ужиткового мистецтва.
Слід відмітити, що з обробкою шкіри пов'язано декілька ремесел і, відповідно, декілька професій людей. Отже, вичинка шкіри волів, коней, які якраз готували одяг і взуття, називається чинбарство. Ну, відповідно, професія чинбарів. Так? Тут також слід відгалужити дещо лимарство. Що ж таке лимарство і чим займалися лимарі?
Лимарство – це виробництво з тільки що вичиненої шкіри сириці дрібних шкіряних речей, таких як збруя, ремені, гаманці.
А от якраз вичинкою шкіри та хутра з овець займався кушнір. Ремесло, відповідно, супроводжувало ще кожухарство, пошив кожухів, так? Шапкарство, пошив шапок з хутра. Пошивом взуття займалися шевці.
Шевців також називали чоботарі.
Ну і ми, відповідно, знаємо, що якщо якісь прикраси або посуд, або елементи декору виготовлялися зі шкіри, то оця художня обробка шкіри вже вважається декоративно-прикладним мистецтвом. Дивіться, які гарні речі роблять наші митці зі шкіри. Так. Якщо б ми з вами зустрічалися і працювали в школі, то я б теж підготувала саме натуральну шкіру, і ми б попрацювали з нею, тому що процес роботи зі шкірою взагалі дуже цікавий. А на сьогодні ми позбавлені такої можливості, але ви знаєте, що я люблю, щоб ми кожну таку тему підкріпили ще й якоюсь практичною роботою. Тому я пропоную сьогодні попрацювати з штучною шкірою, а використовувати для цього ми будемо якісь шматочки старих сумок або курточок.
Ми, скажімо так, дамо друге життя старим речам. Тобто створимо із цих шматочків непотрібних брошку або заколочку, залежно від того, що ви хочете зробити. У мене це буде от така заколочка, але її можна використати, якщо ви візьмете її на булавочку, то її можна використати як і брошку. Якщо готові, давайте приступимо до роботи. Що ж нам потрібно для створення такої брошки?
Для роботи нам потрібні будуть якісь шматочки, які є від сумок або курточок, або ременів. Ну, бажано, щоб була натуральна шкіра, якщо немає, у мене її немає, наприклад, то буде кожзам. Далі потрібні нам будуть шматочок мережива або якоїсь сіточки, якісь прикраси, намистинки, будь-що, щоб можна було прикрасити нашу заколочку. Так, я буду робити заколку, тому в мене є отака от заготовочка. Ви можете просто взяти звичайну булавку, буде брошка, теж нічого страшного. Голочка з ниткою знадобиться. І я беру ці кухонні ножиці, тому що вони гарно ріжуть шкіру. То буду з ними працювати. Ну і термоклей, відповідно, нам потрібен. І маленький шматочок фетру або серветки для того, щоб зробити основу для нашої брошки або заколки. Все. Починаємо творити.
Ну, першим ділом почнемо робити елемент, який ми хочемо зробити зі шкіри. Так? Я собі так вирішила, що це у мене буде три квітки і декілька якихось листочків, мабуть, так? Гілочок. Для квітки я буду брати такі елементи, де у мене більше матеріалу на них є, так? Ну, от, наприклад, оце я візьму, тоді буде полосочку таку відріжу. Так само зараз відріжу з цієї сумки. Десь так. О. Ну, це буде маленька, її, може, ми чимось перемежуємо, поки так залишимо. Дивіться, що будемо робити. Зараз складемо наш замінник шкіри і почнемо його закручувати, формуючи квіточку, щось на подобі, щось, щоб нагадувало троянду нам.
Можете вигинати. Так, тільки щоб не було видно зворотнього боку нашої кожзаму, так? Так. О, ось. Вже у нас є така троянда. Ми її підкріплюємо термоклеєм. Краєчки цим підклеїмо термоклеєм, але із зворотнього боку. Так, щоб на лицевій стороні нічого цього не було. О, тут у нас чисто. Одна троянда у нас вже готова. Далі. Зробимо сіру. Це те саме. Так, ось така квітка вийшла. Ще одна квітка готова. От їх вже у нас три. А у нас є ще світлі шматочки, з яких ми зараз спробуємо зробити листя. Квадратики нам потрібні. Так, для листочка. Так. Ось такі можна робити листочки. І ще одне. І ми можемо зробити трубочки, так? Також будуть прикрашати. Так. Ну, поки клей ще трошки підігрівається, можна зробити вже основу. Я думаю, що вона у нас буде не маленькою, так? Ну, мабуть, її овальною зроблю. Складемо вдвічі і зробимо овал. Щоб потім ми могли спокійно прифіксувати її до заколочки нашої, так?
Готово. Далі. Давайте візьмемо ще мереживо і також невеличкий такий шматочок, отак от загофруємо. Ми також його будемо використовувати у нашій роботі. Оскільки у нас троянди такі темні вийшли, треба чимось їх розбавити, так? І голочкою з ниткою легенько прифіксуємо. Такий, як буде освіжаючий елемент у нас в нашій заколочці. Можна зробити на два боки, але я думаю, що з одного вистачить. Так, я поки відкладаємо. Так, теж у нас така заготовочка вже є. Так, коли підійде вже клей наш трошки, я хочу тягнути його, буде з цього боку у нас добре. Так, спочатку жгутики, як я сказала, давайте зробимо, потім перейдемо до... Робимо, знімаємо з них ці клеєві ниточки. Так, такі петельки вийдуть у нас ще. І білу зробимо таку. Ну, от такий елементик у нас теж вийшов. Тепер давайте спробуємо об'єднати все те, що ми зробили, так, всі наші елементи, в якусь єдину композицію. Давайте спочатку повикладаємо те, що ми хочемо, так? Як ми собі плануємо, воно у нас буде виглядати. Так, чи це буде отако вздовж, чи вище, нижче, мабуть, вище, нижче отако треба зробити, так? Угу. Дивіться. Так, о. Троянди вже стали у мене в рядок. Тепер ми можемо додати до них наше мереживо. Почну з цього більшого боку, так? Або мереживо можна зверху додавати.
Угу. Так. Так. Так, щоб не було видно наш клей, так? Я вирішила листочки зробити ще меншими, тому що листки не завеликі і кидаються в очі, і мені це не дуже подобається. Так. І от тепер зробимо якийсь елемент з цього жгутика нашого. Зараз зробимо. Лишилось тільки придумати, куди вставити ці елементи. Ось що ми вже маємо, але я думаю, що ми можемо ще додати трохи намистинок. Так, ці детальки я вирішила пришити. І залишилося тільки тепер кріпління додати, або це буде, звичайно, булавка, так, для того, щоб кріпити як брошку, або ми прикріпити можемо до нашої заколки, як я і планувала спочатку. Все. Так. І наша робота готова. Для того, щоб надати їй блиску, можна просто її покрити лаком для нігтів або навіть звичайним лаком для волосся. Сьогоднішнє заняття добігає кінця. Сподіваюся, що ви засвоїли все про обробку шкіри, ну і створили дещо корисне для себе. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!